Всім привіт! З вами Інна. Сьогодні я знаходжусь в Костополі біля районного суду. Сьогодні тут будуть розглядати справу Руслана з Хмельницького. Руслан – блогер, правозахисник. Справа в тому, що в минулому році Руслан потрапив до рук Т Ц К. Його тримали шість діб, але згодом відпустили. Зараз його звинувачують в дезертирстві. Це людина, яка не приймала присягу, людина, яка не одягала форму і ні дня не служила в армії. З його історією ви зможете познайомитись пізніше. Я скину під цим відео посилання. Ну а зараз ми відвідаємо зал засідань і поспостерігаємо за справою Руслана.
Святослав Петрович, на основании чего прошло заседание не было?
А?
Не знаете?
Знаю, я подав клопотання.
Вы подали клопотання?
Так, да, я був зайнятий по інший процес.
Якось в самый останній момент все.
Ну, справ багато.
Ну то якось там возьмите номер телефона, давайте людям знать моим.
Кому? Які, кому, яким людям?
Ну, я уже номер телефона дам.
Я можу спілкуватися з вашими рідними. Дасте мені їхні контакти, я буду спілкуватися.
Это мне родные.
Ну, у нас різне розуміння рідних. Нема секретаря. Прокурор де?
Кто прокурор?
Рибковська. Я ж також не завжди знаю, коли відкладають. Буває, що і мені дзвонять в останню хвилину, коли прокурор відкладає.
Не, ну просто как-то преду...
Добрий день. Андрій чи Сереж, візьми хтось візьмете ухвалу, будь ласка.
Как-то предупреждать надо, может, люди волнуются, нет?
Хто конкретно, які люди волнуються?
Я конкретно, я вже втретє приїжджаю сьогодні.
Я вас просто раніше не бачив.
А я, ну, я, бачите, я ж слідкую за, на сайті Костопільського районного суду за справами. Була дев'ятнадцятого березня, потім е, перенесли, тридцять першого у мене не було можливості приїхати.
Ну так, так.
І вже восьмого квітня так само. Від охоронців я тільки узнала, що перенесли справу.
Таке буває.
Там матеріали якісь листами. Я прокурор, прокурор йде. Прокурор, прокурор йде.
А що ви тут? Перепрошую, судове засідання.
Прошу встати.
Прошу сідати. В залі суду пере- е, перебуває вільний слухач, який здійснює відеофіксацію без дозволу суду. Пані, ви отримали дозвіл на фіксацію?
Згідно, згідно статті тридцять четвертої Конституції України я маю право знімати на портативні е, цей носій.
Згідно статті двадцять сьомої Кримінально-процесуального кодексу України, яким ми керуємося під час даного судового засідання, кожний присутній має право вести стенограму, робити нотатки, використовувати портативні аудіозаписуючі пристрої. Ви проводите відеофіксацію, правильно?
Ну так.
Проведення в залі судового засідання фотозйомки, відеозапису, транслювання судового засідання по радіо і телебаченню, а також проведення звукозапису з застосуванням стаціонарної апаратури допускається на підставі ухвали суду, що приймається з урахуванням думки сторін та можливості проведення таких дій без шкоди для судового розгляду. У вас є ухвала суду?
А я... Ні.
Немає.
Ухвали суду в мене немає.
Тоді, будь ласка, виключіть, виключіть відео, отримуйте дозвіл, якщо не будуть заперечувати сторони, і будете продовжувати відеозйомку.
Ні, чекайте.
Вам зрозуміло?
Так, так, звісно, все зрозуміло. В Костопільському суді Конституція України, стаття тридцять четверта, не спрацювала. Прохання судді я виконала, відеозйомку я припинила, але продовжила аудіозапис. Суддя зіслався на статтю двадцять сьому Кримінального процесуального кодексу України. Звучить вона так: гласність і відкритість судового провадження та повне фіксування технічними засобами судового засідання і процесуальних дій. Пункт шостий. Кожен, хто присутній в залі судового засідання, може вести стенограму, робити нотатки, використовувати портативні аудіозаписуючі пристрої. Проведення в залі судового засідання фотозйомки, відеозапису, транслювання судового засідання по радіо і телебаченню, а також проведення звукозапису із застосуванням стаціонарної апаратури допускаються на підставі ухвали суду, що приймається з урахуванням думки сторін та можливості проведення таких дій без шкоди для судового розгляду.
Ну що ж, цю, з цією статтею я вас тут ознайомила. Ну, я думаю, що якщо не спрацювала Конституція України, то, скоріш за все, мені, мабуть, треба було скористуватись законом України про забезпечення права на справедливий суд. Номер сто дев'яносто два, риска вісім від дванадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року внесено зміни до частини третьої статті одинадцятої Закону України про судоустрій і статус суддів та передбачено, що учасники судового процесу, інші особи, присутні у залі судового засідання, представники засобів масової інформації можуть проводити в залі судового засідання фотозйомку, відео та аудіозапис з використанням портативних відео та аудіотехнічних засобів без отримання окремого дозволу суду, але з урахуванням обмежень, установлених законом. Ну що ж, це будемо знати вже на майбутнє.
Но вы же утверждаете, что я Широков?
Звичайно.
Вы утверждаете?
Так.
А на что вы спираетесь? Ладно, давайте дальше рассматривать. Я потом, мне интересно, на что вы спираетесь.
Наступний документ.
Е, Хотів би дослідити форму один на Широкого Руслана Вячеславовича. Зараз знайду, який аркуш справи.
Мне также дали это дело, я его защищаю, того Широкого.
Ну. Ви ж бачите, суд сприяє вам.
Ну, не знаю, пока, пока, ну, все, все хорошо. Вопросы пишу, ответы даете.
Всі докази досліджує суд. Тому.
Ну, а как по-другому суд має поступати?
Так. Не заважайте прокурору. Що, треба уточнення зробити, да, до списку?
Е, Після аркушу сорок восьмого є форма один на Широкого. Я поставив замітки.
Це в якому тому?
Е, Там перший.
Аркуш справи шістдесят.
шістдесятий аркуш.
Інформація про особу. Широков Руслан Вячеславович, двадцять другого дванадцятого вісімдесят першого року, чоловіча стать. Казахстан, місто Целиноград, Україна, Хмельницька область, Васильівський район, село Веселівка. Дата видачі одинадцятого п'ятого дві тисячі п'ятого. Паспорт громадянина України виданий. Виїзд за кордон даже видали. Широко получив паспорт за кордон. З приводу даного документа у вас якісь є зауваження?
Ну, я не знаю, все опираются только на какие-то вот опознания, на какие-то копии, на это копии.
Ну от е, довідка.
Мы оригинал можем
Форма один.
У формі один.
увидеть? Будь какой. Будь где он?
У нас знаходиться там, де має бути оригінал знаходиться.
Где він має бути?
Да. Так, що ще?
Все, докази сторони обвинувачення, тільки відеозапис і допити свідків матеріалу.
Зрозуміло, дякую. Тоді у нас є документи, які захист підготовив, які вам направив.
Також сьогодні.
Після того, як вони будуть відкриті, ми продовжимо судове засідання. Так? Зауважень немає?
А мы все, э, мы все разве бумажные э, протокол, протокол, есть протокол допиту свидетелей?
Ми дослідили ті документи, на які посилався прокурор.
Что на сегодняшний? Так.
Ви ж не прокурор?
И не хочу им быть.
А далі ми будемо досліджувати ті документи, які ваш захист підготовив.
Зрозуміло. Я вам вдячний.
Оголошую перерву судового засідання. Дата у нас визначена.
четырнадцатого.
Прошу встати. Прізвище, ім'я і
Угу.
Да, я вам вдячний, что пришли, что поддержали. Э, Благодарен всем людям, кто поддерживает, особенно поддерживает, потому что мне присылаются посылки, я понимаю, что это люди поддерживают скидываются финансами, то я им очень благодарен, потому что даже покажу, что могу позволить благодаря людям, могу позволить
Вона їхати?
Да, все.
себе сникерс кушать и приехать к ним на суд.
Дата у нас яка?
<laughs> Так что всем я вдячний, кто поддерживает.
Поїхали. Оцей чоловік звільнений, а ще відповів восьмого числа.
Это так. Ну что, правда на нашей стороне.
Е,